Є знижки представляють єдині знижки на Судокрем 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Зараз познайомимо більше з братиком і сестричкою, цими гарними нашими гостями Річі, Жасмінка.
Це Річі. А у мене Жасмінка.
Але, друзі, перед тим ми вас хочемо заохотити, до речі, їх забирати, будуть контактний телефон. Хочемо заохотити через ті історії наших героїв сніданку, як складається їхнє подальше життя. І воно реально круте. Є ж приклад?
Так, бо ви часто запитуєте, боже, а що сталося з тими котами, собаками, яких ви роздавали?
Що з ними, що з ними?
З ними, з більшістю, все добре. От, можливо, ви їх ще не забули, от 2 тижні тому, зараз бачите, ми шукали цим песикам родини, потім розповідали, що двох із них вже забрали.
О!
А тепер ми ще одну маємо добру звістку. Родину знайшла також Пуля. Зараз вона вже не Пуля, а Афіна. І сніданок особисто познайомився з новими господарями.
Вау! Диви. Диви.
Тож як тепер живе малеча, дивіться далі. І боже, хуші, та давай подивимося, давай, давай.
Мой синочок малесенький, мой хлопчик, да? Він ото ж цілує мене. Оце таке, ви бачите, любить цілуватися, да.
Її пуля, пуля, ну вона зовсім не пуля. А коли Афіна, вона вже спинку вирівнює, вона вже знає, як себе вести.
Одразу я все. Я в неї закохалась прямо з першої секунди.
Кожному з цих песиків зараз від сили 3 місяці. Волонтери врятували їх у місті Вилкове на Одещині. 2 тижні тому ми показували цих хвостиків в ефірі.
Підібрали, тому що хтось їх підкинув під магазин, під кафе, когось в річку взагалі закинули. Ми б дуже хотіли, щоб вони всі троє поїхали додому в надійну люблячу родину.
Дивовижно, але після цього майже одразу всіх трьох забрали. Наталя з села Козинці на Київщині. 20 років пропрацювала на залізниці провідницею. Про собачку мріяла завжди. І коли побачила в Нелі на руках цього чорнявого красеня, серце защемило.
І от я коли побачила оце чудо таке моє маленьке, і я ж тож відразу ж я почала телефонувати на телебачення. А він серед них якийсь був такий, ну, наче, ну, щоб він хотів, щоб його пожаліли.
Наталя хотіла назвати цуцика Топіком, але її син наполіг на більш класичному собачому імені.
Чогось він мені темненький такий, наче чорний топ. Ну, мама, ну чого ти топік придумала? Це і так я назвала його вже. Ну, хорошо, і ми всі Рексик, у мене один син, <laughs> тому він у мене другий син. Я його настільки полюбила, і він мій слухняний хлопчик.
Антон і Мілана – молоде подружжя з Харкова, але після початку повномасштабного російського вторгнення перебралися до Києва. Мілана каже, коли взяла на руки цю крихітку, відразу відчула меч.
Я її просто взяла на ручки, і вона в мене прям заснула.
По ній було видно, що вона зразу влюбилася в Мілану, а Мілана в неї. Як ми її принесли додому, вона така злякана була. І я такий думаю, ну зроби крок, ну зроби хоч один крок.
Ну, а тепер вона вже гасає. <laughs>
Через плямисте забарвлення і ходіння по п'ятах стала п'яточкою. І, здається, відколи з'явилася на телебаченні, полюбила камери.
Бо коли ми її фотографуємо, вона одразу позу прийняла і одразу або носиком в камеру. Це дуже прикольно. І от навіть зараз вона просто сидить, ну подивіться, вона просто наша зірочка.
Марина та Дмитро з Києва стали педбатьками для Афіни. Хоча, як зізнається дівчина, було враження, що сама собачка вподобала їх не одразу.
Ми заходимо, величезний павільйон, купа песиків, і сидить білявочка серед чорних цуценят в клітці. Вона на нас не зреагувала, а я вірю, що собака теж обирає людей. Це був дуже спекотний день, і вона просто лежала. Потім ще трошки з нею побули і все-таки вирішили забирати, бо ми закохалися.
У нову оселю Афіна зайшла наче хазяйка. Одразу вивчила, де пити, де спати, а ще кому можна підставити брюшко, а кого треба слухатися.
Загалом вона така, трошки маніпуляторка. Вона з чоловіком послушна. Коли приходить мама, тобто я, зі мною можна все. Він її виховує, а я в нас за почухання пузіка відповідаю і за всякі маминські прояви любові. Я кажу, що булочка мамина, собацюрка. <laughs> Коли вона отакого зустрічає, ну хіба це не мамина булочка солодка?
Якими вони виростуть, ніхто не знає, адже про їхніх батьків нічого не відомо. Втім, це вже не важливо, бо тепер вони одна сім'я.
Він познає вже зовсім інше життя. Він хитрує вже, лапочку вже дає. І він любить спати біля мене. Він спить як дитятко, дійсно, це як дитяточко малесеньке.
Вона була 1,5 кілограмчика.
А зараз вона 2300, да?
Ні, 2,10. Коли ми кличемо там іди до мене, іди сюди, і вона так іде, знаєте, <laughs> як бичок, така головою вперед, щоб типу одразу її гладили вже. Ми там з нею нянчимося як з дитинкою.
Ми відкриваємо кожен день, що вона любить. Вчора, наприклад, ішов песик, хотів зі мною привітатися, вона отак між ногами стає, прям стойкою, прям гавкає, захищає. Чому таку красиву собаку хтось десь залишив, я не знаю, мені дуже шкода. А з іншого боку, якщо чесно, класно, бо ми її знайшли, бо це наша собака тепер, це наш член сім'ї. Ми тепер пет-батьки.
Ви бачили їхні очі? І великих, і малих в нашій історії, інші, ну, як інші люди, ті самі, але по-іншому вже сприймають, але разом спільне життя з підопічними своїми. Пет-батьки їх так називають.
Так, друзі, бачите, у мене Жасмінка вже злилася просто зі мною. У нас Річі і Жасмін.
Річі дуже говіркий.
Так, Жасмін, бачите, така більш спокійна, але в таких умовах всі вони і грайливі, ніжні. Бачите, Річі такий одразу постава, такий захисник.
Так.
Жасмінка біля нього, сестричка вже розслабилася. Загалом це було п'ятеро цуценят, яких маленькими просто викинули десь в кропиву. Знайшла їх наша знайома і колега, режисерка Олена Морозова, забрала до себе всіх п'ятьох. Вони вже адаптувалися і до тварин, і до людей.
Чисті, вичухані, доглянуті.
Так, доглянуті, здорові. Одну дівчинку вже віддали в добрі руки, іншого хлопчика теж забрав знайомий чоловік. Ще одна собачка залишається у родині Морозових, а оцим двом шукаємо родину. Жасмін дівчинка, Річі хлопчик. Забирайте до себе додому. Номер телефону Олени, бачите на екранах.
Ну, знаєте, іноді так цуценята буває, такий шалтай-болтай. А вони такі, ну, надзвичайно такі прискіпливі, уважні до ситуації, так, швидко можуть адаптуватися.
Так.
Це вже ми точно знаємо, бачимо, тому що, ну, де вони ще побачать стільки людей, стільки світла, техніка туди-сюди бігає, якісь роботи тут для них, так?
Угу. Так. І Жасмінка дуже грайлива, вона не просто сидить і лежить, це вона отут так спокійно дає працювати нам.
А вони допитливі. Такі малі, а вже погляд такий, знаєш, розумнички.
І є.
Знаєте, як люблю казати, в студії сніданку зараз один батон і три солодкі булочки. Одна з них, Людмила, ми її залишаємо, а цих двох булочки.
А чо він булочка? А, ну хай буде булочка.
А батон, ти зрозуміла хто?
Ти?
О, ні, друзі.
Штрудель?
Штрудель, один штрудель і три солодкі булочки. О, це щось новеньке. Вже з Нелею я був батоном, а з Людмилою я штрудель.
Ну він не булочка.
А ці дві булочки забирайте, друзі, не пошкодуєте.
Ну ти можеш ще якісь варіанти додати?
Зараз придумаємо.
Хай глядачі думають.
Баклажан.
<laughs> Пишіть, дорогі глядачі, якщо не штрудель і батон, то хто?
Баклажан. <laughs> Контактний телефон Олени ще раз покажемо. І головне, на ранок готуємося до оновленого випуску.
Зо, і чухи, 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 чухи.